Ці вступної компанії 2015 року представили в Черкаському національному університеті 5 лютого. У прес-конференції взяли участь виконуючий обов'язки ректора Черкаського національного Черевкова Олександр Володимирович, перший проректор Мосієнко Василь Миколаєвич та начальник відділу навчально-методичної роботи Гаврилюк Максим Некандрович. Знати, що виконує радою закон про вищу освіту. І 6 вересня почалася його імплементація. Ми одні з перших показали, тому що самі вже розробляємо бальність, мінімальну бальність вступу, і ми їх визначили 101-110. Чотири в нас спеціальності ідуть як по ще додатковому конкурсу. Але в цілому хочу сказати, що Безумовно, щоб вступити до нашого вузу, треба старатись, треба гарно навчатися. Створений центр екскурсійного туризму і що нового, створений центр підготовки іноземних студентів, йде зараз ліцензування і з 1 вересня я надію, що ми будемо приймати. Іноземних іноземних студентів. От створений центр, це на факультеті психології, психологічна клініка. Саме, що відповідає сьогоднішньому дню, це створена військова кафедра. У свою чергу Мосієнко розповів про складності вступних інновацій. Вона є дещо складнішою за процедурою і в порівнянні з минулорічною кампанією 2014 року. Це зумовлено тим, що прийняття закону про вищу освіту встановило з одного боку автономію для вищих навчальних заходів, з іншого боку, Міністерство освіти. Встановило більш чіткі правила гри, які дозволяють абітурієнту реалізувати себе в конкурентній боротьбі. Варто зазначити, що в цьому році зарахування абітурієнтів буде здійснюватись в одну хвилю, на відміну від 2014 року, коли зарахування здійснювалось в три хвилі. Своєчасно виконуємо всі настанови міністерства освіти, і тому сподіваємось, що абітурієнт, фактично, наш абітурієнт він обере класичний університет, Черкаський національний. Про етапи вступної компанії розповів Максим Гаврилюк. Вся інформація необхідна для цього викладена на Офіційному веб-сайті університету. Тому вже сьогодні, і починаючи з листопада, грудня місяця, вітрієнти можуть знайти інформацію про перелік спеціальності, за якими можна вступати до університету, про мінімальну кількість балів, про вагові коефіцієнти до, кожного, до кожної спеціальності. При університеті відкритий і функціонує єдиний у місті Черкаси пункт реєстрації. На зовнішнє незалежне оцінювання, куди підлієнти можуть прийти і їм нададуть інформацію, як саме необхідно зареєструватися. 2 серпня буде оприлюднений рейтинговий список вступників. І вже 8 серпня буде здійснено зарахування за державним замовленням і 14 серпня за контракт. Таким чином я закликаю всіх зацікавлених батьків, абітурієнтів звертатися в інформаційний центр приймальної комісії, який функціонує при університеті, звертатися до веб-сайту університету, а також до директорів інститутів, де вони можуть отримати всю вичерпну інформацію, яка стосується тих чи інших спеціальностей і особливостей навчання на них. Артем Ківак, Анастасія Моргун, студентське телебачення ЧНУ.